Доброго дня, каналу, давно не були на каналі. Все заповнено. Чотири каліфорнійці одного забирають, одного тепер забрали, ранком приїхали. Одного завтра там відділив. Теж, може, собі лишу. Але так як я казав в минулих відео, я собі не лишаю каліфорнійців, але дуже гарний. Дуже гарний самчик такий. Шкода мені його. Але ми каліфорнійців завозних беремо. Всі самці у нас завозні, ми своїх не лишаємо на плем'я. Поки що. Бо має лише дві лінії. Але суть не в цьому. Хочу показати, до мене товариш подзвонив і каже, що хоче самця Каліфорнії. Бо має бургунку і строкачку. Я йому кажу, не змішуй. Не змішуй, бо толку не буде. 4 місяці самцеве, 4 місяці самцеве. Різниця 600 грам. А його діти вже не будуть давати таку результату. Все. Це є смесь. Як би ти вже не поновлю, воно є змішане, толку сильного не буде. Так що для починаючих кролиководів не робіть, не змішуйте, візьміть чисту породу. На всіх великих фермах, всі кролиководи, так, на м'ясо 100%, воно швидше росте. Але воно результату не дасть, наголошую ще раз. Так як я займаюся все вже 13 років кролями, це третій рік, що